Добрий день! Дітки, сьогодні я пропоную вам послухати пісню.
Грає море зелене, тихий день догора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій? В очі дивляться кани, серце в них перелюб. Хай розкажуть кохані, як я вірно люблю. Буду мріяти жити на крилах надій. Як тебе не любити, Києве мій? Спить натомлене місто мирним лагідним сном. Ген вогні, як намисто, розцвіли над Дніпром. Вечорів оксамити, мов щастя прибій. Як тебе не любити, Києве мій. Вечорів оксамити, мов щастя прибій, як тебе не любити, Києве мій.
Про яке місто ця пісня? Ну, звісно ж, про Київ. Київ – це велике місто, яке ось так виглядає на карті. Воно є столицею нашої держави України. На карті воно чимось нагадує сердечко, мабуть, тому що воно і насправді є серцем нашої держави. Київ заснований Києм, Щеком, Хоривом та їхньою сестрою Либідь у 482 році. У Києві є навіть пам'ятник засновникам. Сама назва Київ походить від імені старшого брата засновника Кий. Найдавнішою спорудою Києва, що збереглася до наших часів, є Золоті ворота. Це пам'ятка оборонної архітектури Київської Русі. Дата першого офіційного згадування про цю споруду – 1037 рік. Також в Києві знаходиться Софія Київська або Софіївський собор, який був побудований приблизно в ті самі часи, що й Золоті ворота, і знаходиться на Софіївській площі. Крім дуже стародавніх пам'яток у Києві є багато сучасних витворів архітектури і мистецтва. Наприклад, будинок з химерами, де скульптури виконані з бетону. Це один із перших таких будинків. Його створили таким незвичайним для того, щоб показати властивості бетону і його переваги над іншими матеріалами. Також у сучасному стилі оформлена головна площа Києва – Майдан Незалежності.
з використанням сучасних скляних конструкцій. Також у місті є сучасні хмарочоси. Ось, наприклад, як Тетріс Хілл. Вночі його скляні конструкції у формі кубиків Тетрісу підсвічуються різними яскравими кольорами. Можна сказати, що Київ поєднує в собі славетне минуле із сучасним майбутнім. У Києва є свій герб. Символом Києва вважають каштани. Є тросовий транспорт фунікулер, який з'єднує Поділ із верхньою частиною міста. У Києві знаходиться найглибша станція метро у світі Арсенальна глибиною 105,5 метрів. Наше рідне місто дуже гарне, і ми його дуже сильно любимо. І кожен киянин може розповісти свою історію про Київ. На цьому нам час прощатися. До побачення!